Привіт, друзі! ай сі ті ві два, ранок у великому місті. Я Григорій Герман, Юлія Зорій. Ми тут заради того, щоб ваш ранок сьогодні став інформаційним, інформативним, легким і допоміг трішечки відволіктися і трішечки а, розслабити нервову систему, можливо, так навіть.
Не знаю, Грішу, як наша перша історія відволіче, але точно допоможе вам задуматися. Тому що е, помилувані Путіним зеки, які приїжджають з війни додому, починають вбивати своїх же, своїх же росіян.
Відволіче.
І від тюрми їх рятують що? Правильно, ордени та медалі за участь у війні проти України. Як війна в Україні криміналізує Росію і чим це може обернутися в першу чергу для Кремля? Ось про це наша перша історія.
Росію накрила хвиля військової злочинності. За два роки так званим ветеранам війни в Україні суди винесли понад дві з половиною тисяч вироків у кримінальних провадженнях. Але більшість вбивць і ґвалтівників жодного серйозного покарання не понесли. Судді їм пом'якшують вироки через участь у так званій С В О, адже вони в розумінні Кремля герої.
Вот они и должны выходить на ведущие позиции и в системе образования, воспитания молодежи, и в общественных объединениях.
З кожним місяцем війни проти України кількість злочинів у Росії збільшується. За дві тисячі двадцять третій рік їх кількість зросла у тринадцять разів. Учасники війни встановили рекорд за кількістю злочинів сексуального характеру. Наприклад, у Брянську засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі тридцятишестирічного контрактника, який повернувся з України і поглумився над десятирічною падчеркою. А в Туві двадцятичотирирічний учасник війни проти України зґвалтував та вбив шістдесятишестирічну пенсіонерку. У військові суди надійшло щонайменше шістдесят чотири справи про зґвалтування. При цьому кожен другий потерпілий – дитина. Великий резонанс визвав вирок екс-найманцю П В К «Вагнер», який зламав очниці колишній дружині, побивши її на очах доньки. Але ось тут починається найцікавіше. Обвинувачений приніс на суд медаль за взяття Бахмута. Вона і врятувала його від тюрми. Горе-герой відмазався штрафом у п'ять тисяч рублів.
Они знают, что им простится. Это как холодное лето пятьдесят третьего года. Амнистия с нас списала, нам все простили и еще простят.
Також так званих героїв так званої С В О судять за водіння у нетверезому стані, наркотики, крадіжки, шахрайство. Наприклад, штрафи за їзду під шофе отримують понад вісімдесят відсотків обвинувачених. В подібних випадках більшість росіян не обходяться штрафом. Їх відправляють на примусові роботи.
Сотрудниками полиции пресечено почти пятьсот тысяч фактов управления транспортом с признаками опьянения.
Зараз російська влада взагалі надала учасникам так званої С В О імунітет від кримінального переслідування. На початку березня відповідний законопроєкт внесли до Держдуми і цього ж місяця його ухвалили депутати. Затвердила Рада Федерації та підписав Путін. Суть його в тому, що якщо військовий скоїть злочин під час служби або у відпустці, його просто звільняють від покарання. Прагнення пом'якшити вироки військовим часто набуває дивних форм. Якщо причиною конфліктів стало ставлення жертви до війни, судді покладають провину на жертву, називають потерпілих ініціаторами злочинів. Що це означає на практиці? Наприклад, хтось у компанії за пляшкою горілки не погоджується з політикою Путіна, виступає проти війни. Товариші по чарці можуть за це побити, а то й навіть вбити. І їм це зійде з рук.
Таким людям, которые думают о стране, живут ее судьбой, можно передать в будущем и доверить Россию.
У Санкт-Петербурзі так званий герой Росії у ресторані розстріляв свого бізнес-партнера. Але вбивця абсолютно спокійний, йому нічого боятися. Якщо засудять, одразу піде на контракт у «Шторм Зет». У в'язниці сидіти не доведеться, а на війні можна вижити. Ну і бізнес тепер належить тільки йому одному. Російська влада майже два роки амністує небезпечних злочинців для участі у війні проти України. Один із найгучніших випадків – повернення на волю мешканця Кемерова Владислава Канюса. У липні дві тисячі двадцять другого року він отримав сімнадцять років колонії суворого режиму за жорстоке вбивство двадцятитрирічної дівчини. Поліцейські, які не приїхали на виклик, відбулися умовними термінами за недбалість. А вбивця став героєм так званої С В О, його помилували. За даними правозахисників, у Росії майже половина зеків, що повернулися з війни, опиняється за ґратами, де їх знову вербують. Найцікавішим у цій ситуації є те, що все це цілком влаштовує Кремль. Режим має подвійну вигоду. Менше зеків потрібно утримувати у в'язниці, а ті ж зеки – невичерпний ресурс живого м'яса для війни проти України.
Когда государство выстраивает уголовную иерархию управления податным населением, то совершенно ничего удивительного, что самый главный зверь – это самый главный союзник власти и государства.
З першого березня так звані ветерани С В О можуть брати участь у новій кадровій програмі «Час героїв». Після проходження спеціальних курсів вони можуть викладати у школах основи безпеки та захисту батьківщини. Тобто вчорашні вбивці та ґвалтівники виховуватимуть російських дітей. Ой, вибачте, вони не ґвалтівники та вбивці, вони еліта Росії, саме так учасників С В О назвав Путін у посланні до федеральних зборів.
Подлинная, настоящая элита – это все, кто служит России.
Разом із так званими героями так званої С В О з України до Росії їде і зброя. У дві тисячі двадцять третьому році в суди надійшла рекордна за останні десять років кількість справ про обіг вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів. За даними Міжнародного індексу організованої злочинності, з початком війни проти України в Росії істотно зріс обсяг чорного ринку зброї. Зараз країна посідає друге місце в Європі і знаходиться на рівні Пакистану та деяких африканських країн. У той же час міністр внутрішніх справ Росії рапортує про успіхи у боротьбі з нелегальним обігом зброї.
Число преступлений с использованием оружия снизилось почти на пятнадцать процентов.
Зброя з поля бою користується попитом як у приватних осіб, так і у криміналітету. За оцінками Женевського інституту міжнародних досліджень та розвитку, росіяни незаконно купили та зберігають близько одинадцяти мільйонів одиниць зброї. Вже скоро ці стволи та гранати вирвуться на волю. Кремль затіяв масштабний переділ власності. Під виглядом націоналізації відбирає заводи олігархів з дев'яностих та роздає вірним псам диктатора. Скільки бізнесмени будуть терпіти витівки Кремля, невідомо, але рано чи пізно настане межа їхнього терпіння. Ось тоді вони і скористаються цим арсеналом. А коли в країні розпочнеться реальне невдоволення путінською владою, не виключено, що саме ця зброя може бути використана проти Кремля. Зброї у росіян з кожним днем стає дедалі більше, як і кількість тих, хто знає, як із нею поводитися. Поки що так звані ветерани так званої С В О крадуть, гвалтують, ганяють п'яними за кермом. Вони почуваються напівбогами, адже Путін це дозволив. У хмільній марі так звані герої С В О розважаються фронтовими трофеями. Україні вже накопичився величезний арсенал. Коли він вибухне, питання часу.